А, до речі, стосовно нового проекту, я взяла а, товарку собі, це інстамагазин. А, ми зараз працюємо над тим, щоб е, крутити і е, як каталог цей магазин на, на продажі на сайті, але поки що в нас магазин класно йде, і а, я спробувала за вашою порадою, от саме такий підхід, знаєте, ну, типу, іноді от, очевидні речі, вони лежать на поверхні, і ти таких не бачиш, наче працюєш. Я раніше, коли працювала з інстамагазинами, в мене не виходило, от я їх реально боялася, тобто послуги, експерти у мене йшли краще. Я там пробувала з декількома магазинами працювати, ми так, не дуже йшло. І тут, коли я спробувала саме підхід, деякі позиції розганяти на трафік, а деякі на Директ вести, так гарно пішли продажі. Ми затестували, в принципі, ну так, клієнтка в нормальному плюсі, ми там теж від тридцяти тисяч гривень маємо доходу при бюджеті десять доларів на день, тобто у нас такі невисокі бюджети.
Мгм.
Ми так півтора місяці, ну якраз це півтора місяці, доки йде навчання, плюс-мінус я десь її тоді взяла. Тому ми задоволені, хочемо масштабуватися.
Мгм.
Я, в мене все, в мене страх відпав, і я ще тепер так на якому хочу спробувати, <laughs> мені цікаво. Ну, в принципі, я пам'ятаю, на одному там з перших мітів я у вас, Михайло, питала, там, а ви покажете нам технічну сторону, як що робити? І коли я подивилась уроки, що розказував Олександр, то я і десять відсотків хотіла, там, не думала, що отримаю, скільки, скільки розказав. Я сиділа деякими просто <laughs> отак, типу, що, Боже, що ти робиш, що ти розказуєш там у відео? Типу, це так, а потім уже, коли ти починаєш працювати, так думаєш, ну, в принципі, все логічно, все просто, та, там зразу спробував, вийшло. Мені дуже сподобалось працювати з квізами, тому що я теж з ними не працювала. Я про ваш сервіс знала, але сама не там щось поклацала, нічого не зрозуміла. А насправді дійсно все інтуїтивно зрозуміло, класно, зручно. Я теж вставляла його в воронку, у мене є автоінструктора по Києву, і я робила їм до цього на лідформу рекламу, спробувала квіз, теж класний результат, все ок, тобто, в принципі, люд...
Мгм.
конверсія навіть трішки краще була, ніж з лідформи, тому що, можливо, там їм по картинках було веселіше ці клацати. Ну, то
Е, у мене, ну, я пройшла, в принципі, вже всі а, модулі, але а, по домашньому завданню я трішки зависла на інфобізнесі. Та так, в принципі, все круто, все класно.
Я зрозумів.
А, отримала ґрунтовні знання про те, що як ефективно будувати воронки, і дуже класно, дуже вам дякую. А, я стала трішки впевненіша в тому, в своїх знаннях. І мені дуже сподобалось. І от ви говорили про пі пі сі, а, займалася Гуглом теж в трафіку, а, пошукової, але там більше, ну, не від, як ви кажете, від креативів, а більше від сайту залежить. Який сайт.
Мгм.
Ну, там, ключ.
Так, так.
Мені реально все сподобалось і навіть перевищило всі мої очікування в курсі. І це дуже круто, все класно.
А, і дуже дякую вам за ґрунтовні, а, знання, які ви дали, а, Олександру і Роману за фідбеки по домашніх роботах.
Подякувати за такий мега інформативний курс. Я настільки всього дізналася. Я вже тепер вмію працювати з е, Epic Drive, що я цього не вміла робити. І от SendPulse взагалі перший раз <laughs> бачила вже, як це що налаштовується. Це дуже прикольно. Навіть недавно я проходила співбесіду е, в агенцію, і вже там такі питання вже були про Epic Drive, як, що я можу зареком... ну, порекомендувати там б'юті сфері, які би я рішення, яку я би стратегію обрала. І мені вже було це набагато легше сформулювати, тому що, ну, раніше так в мене не було такого чіткого, там можна то зробити, то, сьо. Тепер в мене там я чітко розумію, які би то могли бути перші кроки, щоб, ну, отримати якісь результати, тому це дуже цінно. А ще й чат-боти, це було в моїх планах майбутніх, що я би хотіла їх вивчити, так що вже, вже мої мрії здійснюються потрошки. <laughs>
А в агенцію ви...
Ще, ви, ви ще, ви ще почали розказувати, як треба робити, да?
Так, я почала, так.
<laughs>
І вони навіть так здивовано було, тому що я ще рекомендувала, там ще якесь питання було, я ще рекомендувала, що можна робити цей міні-лендінг, що Саша розказував в SmartSender такий, ну і вони так було видно, що до такого вони ще не додумались, напевно. Я, наприклад, завжди вказую, де я навчалася, і це так в мене, ну, мені здається, що, ну так, дійсно так, ваша агенція, ну так, має таке почетне місце, тому я зразу пишу, що я там навчаюся.
Але е, я хочу подякувати вам за, ну, величезну роботу, тому що дійсно курс дуже наповнений, цікавий, і прям кожну детальку ми обговорювали і так далі. І взагалі перед початком курсу, скажу так чесно, е, я думала, боже, дуже мені професія. Налаштував рекламу в інстагра-, в Фейсбуці та й все. Що там, за що там гроші беруть? Ви б бачили моє лице, як я сиділа за тими уроками. <laughs> Я відчувала, як в мене мозок плавиться просто. Але, але все дуже зрозуміло було, так інтуїтивно. Хоча матеріал дійсно складний, але ви постаралися. Тому я дуже вдячна, що я і рада, що я потрапила на цей курс, і я обов'язково ще буду до вас приходити.
Клас, дуже приємно це чути, що, ну, не даремно, не даремно, так.
Дякую. Дякую.